Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг. Місяць лютий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут замок, закрита дорога, тупік. Планета Місяць – це якась тривога. Але тут у вас є водограй, це є натхнення. Змія – це якийсь обман. Ось тут павук – це плітки. Часник показує захист та зцілення. Пісочний годинник піщаний показує, що саме зараз час діяти, не втратьте час. Іноді можна пропустити, а потім вже не актуально щось робити. Ось такий потужний початок. Тут у нас блискавка та зірка, і їх неможливо об'єднати. Не так, не так. А ми прямуємо вперед. Можу сказати, друзі, що двійка – це подвійна енергія. І саме такою енергією є другий місяць. Він її має. Другий місяць року з цифрою два. Ви можете сміливо щось розпочинати або робити. Будьте впевнені, що у вас все вийде. У нас з вами другий розклад для знака Зодіака Козоріг. Вовк – це ворог.
Жаба, хвороба, удар. Дерево – це стабільність. Та начебто все. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Третій розклад. Знак зодіака Козоріг. Лютий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Троянда – це подарунок. Риба – це збільшення вашої родини. Мається на увазі діти, онуки або невістка, або зять, щось з цього переліку.
Ось так лаконічно, небагатослівно. Але завжди дивіться в пасьянсі, скільки негативних співпало карток, до чого вони можуть стосуватися, тому що ви загадуєте собі певні бажання, і вам треба подивитися, як саме будуть розвиватися події. Якщо, наприклад, пасьянс нічого не показує, то все буде йти, як то має бути. Пасьянс показує те, на що треба зробити акценти. У вас такі акценти: подарунок, стабільність, поповнення родини. А ми з вами сьогодні на колоді Колесо року подивимось для знака зодіака Козоріг. Застереження, принцеса кубків та порада, карта жриця. І ще одна карта на те питання, котре ви собі загадали, збудеться або ні. Туз пентаклів, друзі, це шанс, котрий випадає пару раз на все життя. І саме він вам випадає зараз, і він вам впевнено каже про те, що у вас збудеться якесь бажання, котре ви собі загадали на початку розкладу. Ось так, друзі, несподівано. Пасьянс мовчав та помавкував, а карти Таро вирішили вам розповісти більше. Застереження – це якась дівчина, якесь почуття. Можливо, не треба поспішати з висновками. Наприклад, вам не сподобалась якась дівчина, якщо ви чоловік або хлопець, а потім ви її зможете роздивитися зовсім з інших сторін. Не як, наприклад, співученицю, а, наприклад, по роботі або якось. І ви можете здивуватися, якою виявиться людина. Порада – це карта жриця, це карта таємниці, але це старший аркан. Ще раз повторюю, що тут ви можете помилятися з висновками, а тут вже для вас підготовлені якісь нові цікаві події, підготовлені Всесвітом. І карта на ваше бажання ви вже зрозуміли. Шанс, і дуже гарний шанс, і дуже вдалий шанс. То ви цілком можете їм скористатися. Ось так, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.